Головна мета – звернення переляканого Путіна. До чого готуватись світові?
Сумасшедшие времена.
Політичний експерт Роман Безсмертний. Далі пряма мова. Ми, українці, а також громадяни демократичних держав, коли слухаємо фюрера або диктатора, або царя, оцінюємо його за нашою ціннісною шкалою. Однак навіть не задумуємось над тим, що дивимось на все це очима демократичного світу. А фюрер говорить за ціннісною шкалою для тоталітарної системи. Тому і відбувається хибний підхід до аналізу проголошеного. Почнемо з того, що обговорюється найбільше, а це питання так званої мобілізації, чи, як ми кажемо, могілізації. Починаючи від того, що війна була названа спеціальною воєнною операцією, закінчуючи поняттям мобілізації. Вона велась, ведеться і вестиметься, як це робиться в тоталітарному суспільстві, де ловлять людей, використовують в'язниці та боржників. Все, що можна, аби тоталітарним способом сформувати військові підрозділи. А ми дивимося на це як на мобілізацію, що проводиться в демократичному суспільстві. Це абсолютно два різних явища. Наступне. Фюрер використовує будь-яку інформацію як спосіб шантажу. Підходи і бачення демократичного суспільства не співпадають з тим, що роблять очільники тоталітарної системи. І зараз дуже важливо, щоб світ роз'яснив та ухвалив наступні рішення. Ти, фюрере, вчинив злочин і будеш за нього відповідати. Тому відповіддю світу має бути створення на Генеральній асамблеї ООН міжнародного трибуналу. Путін не виступати має і не прикриватись зараз народом. Він має сісти на лаву підсудних. Він вчинив злочин і продовжує його чинити. До цього він чинив злочини проти українців і цивілізованого світу. Тепер він чинитиме злочин проти власного народу. Завдання всього світу – це зло покарати. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш сказав, що агресія Росії проти України спричинила мільйони біженців і зачепила мільярди населення планети Земля. Тобто масштаб злочину, вчиненого цим фюрером, потребує негайної реакції та притягнення його до відповідальності. І нехай Путін заткнеться і не погрожує світу, тому що у нього зараз одна дорога на ешафот.
Здесь размазано, поэтому, если вы... Сейчас я постараюсь. Здесь нет могилизации.
Угу.
Это наш активист, бурятский активист, известный правозащитник. Здесь у нас также на плакате на польском «Путин мордерцов», это убийца Кадыров, предатель Кадыров, здрайцов, нет мобилизации, Чечня против войны в Украине и такого рода как бы надписи.
Угу.
Мы сегодня сюда пришли, чтобы протестовать, потому что Только протесты, только если народ поймет, если народ встанет в защиту свободы слова, в защиту украинского народа, который сегодня проходит то же самое, что проходили мы, чеченцы, в двух российско-чеченских войнах. Только таким образом мы сможем защитить себя, защитить многострадальный народ Украины.
Спасибо вам большое, Ислам. Спасибо и активистам, которые вместе с вами на этом митинге. Іслам Білокієв, речник добровольчого чеченського батальйону імені Шейха Мансура, блогер, був з нами на зв'язку. Перебувають вони біля російської амбасади в Варшаві, влаштували там свою акцію протесту. Разом з Ісламом були інші чеченські активісти. Був також представник активіста і Бурятії так само. Ну і вже були відео, де ми бачили, як саме і бурятів, і чеченів чомусь везуть вже автобусами у воєнкомати на війну. Далі з нами Ігор Козій, військовий аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва. Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну, мобілізація, очевидно, наша сьогоднішня тема. Інститут вивчення війни каже, що ця от мобілізація, оголошена вчора Путіним, вона не вплине в найближчі місяці на хід бойових дій. А чи є у Росії ресурси оце все вдягати, щось йому дати в ручки? Бо перші автобуси вже пішли.
Ну, давайте реально оцінювати всі ці речі. Да? Всі наші інститути різні міжнародні оцінювали сьогодні, як я завжди привожу одну і ту ж саму цифру по танках, да, 12 500 танків. То якщо ми візьмемо, навіть оцінимо те, що сьогодні знищили Збройні сили, це 20%. 20% знищено, 80% залишилось. Інша справа, в якому вони стані. Да? Там від танків залишилися одні корпуси, чи розкрали їх, чи вже їх взагалі, м'яко кажучи, здали на металобрухт, чи незрозуміло що. Але все-таки цифра є. Друге питання. Питання полягає в тому, що є людський ресурс. Да? Є техніка, є людський ресурс. Якщо з технікою зрозуміло, що на сьогоднішній день техніка застаріла в Російській Федерації часів, вибачте, кінця Радянського Союзу, і мало що їм вдалося, хоча вони і заявляли там і про танк Т-90, і про інші речі, здалося зробити. Основний ресурс, яким вони пробують накопичити всі ці танки, заповнити всі ці танки, або знайти гарматне м'ясо в якості піхоти, це люди. І тут ми розуміємо, що тут людський ресурс, якщо ми оцінюємо в 10% за досвідом Другої світової війни від загальної цифри, а це 147 мільйонів, приблизно так, може більше, може менше, то ми собі уявляємо, на яку цифру можемо вийти.
Оце саме і пробує сьогодні вирішити і Кремль. Він хоче саме завдяки своїм людям просто-напросто принести їх в жертву, зробити з них гарматне м'ясо, знищити їх і за рахунок цього віджати ті території чи захистити, як вони вважають, ті території, які вже є. Зрозумійте правильно, що коли йде вибір, кого брати, ясно, що в першу чергу будуть брати так звані національні окраїни. Чим більше національних окраїн буде знищено, тим менше бажання буде до руху сепаратизму. От це треба взяти в першу чергу в розрахунок. Тепер, чим Україна сьогодні може проти, і взагалі цивілізований демократичний світ протиставити? Ясно, що воювати застарілим озброєнням сьогодні є марна справа, тому що ми прийдемо знову до людського потенціалу. Тобто треба воювати високоточною, сучасною, побудованою на нових фізичних принципах зброєю. І саме це сьогодні Збройні сили пробують вирішити разом з державами-партнерами НАТО. Тобто високоточна зброя, яка не буде покривати площу, яка б'є точно в ціль, знищуючи конкретну гармату, знищуючи конкретний танк, конкретний БТР, конкретних людей в окопах і таке інше. Тобто тут виживаємость так званих об'єктів становиться, ну, вже, м'яко кажучи, знаєте, майже нульовою. Тому от з цього насамперед і треба сьогодні виходити. Чим більше ми маємо високоточної зброї, тим більше ми можемо протистояти отому, будемо казати, що сьогодні прийнято називати гарматним м'ясом. Тому сьогодні фактично Україна самотужки подолати цю агресію через неякісний, нездатний поки що оборонно-промисловий комплекс з науковим потенціалом самотужки не може. Тому ми в першу чергу повинні спиратися на можливості наших партнерів надати нам допомогу і на подальшу можливість стати членом Альянсу саме задля того, щоб колективна безпека нам забезпечила спокій від такого сусіда, якого ми зараз маємо.
От, пане Ігорю, дивіться, вчора Путін оголошує оцю от свою часткову мобілізацію. Одразу є реакція від міністрів закордонних справ країн Євросоюзу. Вони обіцяють: а) посилити санкції, б) посилювати військову підтримку Україні. Тобто йдеться, очевидно, і про постачання зброї. Ввечері, за київським часом я маю на увазі, на Генасамблеї ООН виходить американський президент Джо Байден і каже, що, по-перше, Росію треба багадільню цю російську закінчувати в Організації Об'єднаних Націй, і констатує ще раз: підтримка України Сполученими Штатами незмінна. То чого тоді Путін добився оцими своїми «это не блеф»?
Дивіться, Путін знаходиться в становищі, коли, вибачте, а якщо він не президент, то що далі?
От зрозумійте правильно, тобто ми маємо справу з людиною, яка боїться сьогодні фактично покинути крісло. До речі, таких посадовців багато дуже і в Україні, які, знаєте, фактично не розуміють необхідність оновлення персоналу, як і оновлення ідей в реформуванні. От Путін саме є такий, він боїться залишити владу, він боїться залишитися без влади, тому що він втрачає тоді все.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.